Ой, як не хочеться прощатися з теплом, з сонечком, з літом, але нічого не вдієш, тільки настає прохолодно, і ми з вами одразу згадуємо, що, Боже, в нас немає що одягнути, треба якийсь базовий светрик, тим більше в таких універсальних, спокійних кольорах, красивих. Ну і, звісно, красуні мої, сьогодні ось такий светрик у нас іде в блакитному кольорі, пудровий і бордо, тому що, ви знаєте, зараз бордо і пудра то взагалі на піку популярності, а блакитний, мені здається, він ніколи не виходить з моди. І довжина класна, до речі, і м, мені подобається на дотик тканинка, я так наверх одягнула собі поверх сукні. А зараз одразу скажу вам код товару ел ес двісті тридцять два, блакитний на мені, пудровий і бордовий на а, манекені. Ви можете вже роздивлятися. Одразу зазначаю, що в склад входить у нас п'ятдесят один відсоток бавовночки, двадцять п'ять відсотків раян і кашеміру двадцять. А ось що мені так сподобалося. двадцять чотири відсотки кашеміру дуже добре розтягується. Розмір один універсальний від п'ятдесят другого до п'ятдесят восьмого, дійсно потягується дуже класно. А це ми можемо побачити і на мені, і ось навіть на манекені можу продемонструвати. Подивіться, як він класно тягнеться ось на пудру. І, до речі, при цьому він не просвічується. Дивіться, я його тягну, але при цьому він не просвічується. Красивий рукавчик, який, боже, це я і на собі можу продемонструвати, так, ось зараз на блакитному. Подивіться, який красивий рукавчик іде, який гарний іде прямо орнамент. Хочеться його прямо розтягнути, така як плетена косичка, так, виходить такі, а, м, як ромбо, а, ромбики, так, ідуть, напівромби такі йдуть, красиво. І ще а, по рукавчику йде орнамент, на рукавчику теж ось де м, потягується трішечки у нас, так, а, манжетик, сам по собі светрик тягнеться і рукавчик. Нагадую, код товару ел ес двісті тридцять два. І обирайте колір блакитний, пудровий або бордовий. Дуже класно потягується светрик. Ми з вами це можемо побачити, пересвідчилися ми і на манекені. Ось я зараз на собі пробую, дивіться, потягнути. Насправді він дуже класно тягнеться, приємний до тіла, приємний на дотик, тому що в складі є двадцять чотири відсотки кашеміру, як ми з вами з'ясували. А потім тут з іншого боку, зворотнього теж, він такий м'якусічкий. А, і мені подобається, що він не додає об'ємів цей светрик. Бачите, ви зараз його можете на себе накинути, так, потім і під якийсь верхній одяг, коли стає прохолодно взимку, і ви не полюбляєте якісь об'ємні светрики. Тому ось це універсальний такий базовий светрик, який можна одягати і зараз, так як стає прохолодніше, осінню можна і так його, стає ще прохолодніше, поверх якийсь жакетик, якусь жилеточку, вітровочку, або взагалі зимовий одяг поверху.
О! Мені зараз переказують, що навіть замовляють три штучки. сімсот сорок дев'ять гривень іде у нас сьогодні такий светрик. Дівчата, сімсот сорок дев'ять гривень. Ну тепер я розумію, чому там замовляють по три штучки. Е, можливо, не можуть обрати та колір, а можливо, кожного дня і ну, дійсно будете як в новому светрику, тому що кожен колір, він а, дійсно виглядає, ніби це зовсім інший светрик. Зверніть увагу, це у нас блакитний під очі. Боже, а бабусі своїй, Боже, буде у вас як квіточка, а якщо в неї блакитні очі, Боже, подаруйте їй, щоб вона не ходила. Е, наскільки з віком важливо віддавати перевагу саме ось таким відтінкам, блакитний, який буде вас освіжати, підкреслювати ваші небесно-блакитні очі, так, а не заганяти в себе щось чорне, тьмяне та неживе. Або пудровий, дівчата, буде вам замість тональної основи, так, він буде настільки а, вашу шкіру, обличчя а, м, підкреслювати, так, і як ось, знаєте, як тоналка, от давати ось цей відтінок на обличчя, тому що те, те, що ближче до портретної зони, те працює на а, саме наш тон обличчя, так, і дійсно, чому пудровий, він завжди робить таке більш дитяче обличчя, так, і колір шкіри тоді одразу буде такий більш здоровий. А, бордо, п'янкий бордо, ну це уже а, хтось хоче, можливо, якийсь акцентний такий колір, так, бути в тренді, модно, стильно, молодіжно, це бордо. Зараз він, ну, настільки популярний, а що якщо у вас немає бордо, то ви е, не, м, мабуть, е, не в моді, <laughs> отак от можна сказати. Тому придивіться зараз, якщо у вас вже і так достатньо таких відтінків, як блакитний і пудра, будь ласка, зверніть увагу на бордо. Ну і, звісно, навпаки, зараз придивіться все ж таки, якого відтінка не вистачає у вашому гардеробі. Тим більше, коли це базові такі кольори, о, як мені переказали, вже беруть і по три нагоди, а не забувайте, якщо ви берете дві пропозиції однією посилочкою, у вас ще знижечка в сто гривень автоматично. Тому, будь ласка, зараз довго не вагайтеся, обирайте одразу два кольори, можна протилежні взяти, так, бордовий і бордо, або, наприклад, пудровий і бордо, або, можливо, і е, пудровий, і блакитний. Дуже красиві кольори. Я нагадую, що це універсальний розмір п'ятдесят два п'ятдесят вісім. Код товару зараз вам теж нагадаю. Іде ел ес у нас двісті тридцять два, бордовий, пудровий і на мені блакитний. Не забувайте, що він дуже добре тягнеться. А, зараз на манекені знову потягну вам. Подивіться, як він класно розтягується. Дивіться, все по всій довжині, при цьому він не просвічується. А, тому дуже зручно, якщо ви там десь трішки піднабрали, або для дистанційної покупки, якщо ви на подаруночок зараз дивитеся. Ось, я, ви знаєте, я володарка п'ятдесят шостого, на мені він ось тут, бачите, ще так доволі сидить, ну я ж і на сукню його одягнула, в принципі, і він ще тягнеться, подивіться, він тягнеться, але і назад класно форму набуває, бачите?
Ось я його вам демонструю, він тягнеться, але раз, раз і все, назад він набуває свою попередню форму. Рукавчик теж прекрасний, іде не за довгий, не за короткий, якраз ідеально. Але якщо вам треба його буде підтягнути за рахунок такої манжеточки невеличкої, він дуже класно буде триматися по руці. Бачите, як красиво. І довжина прекрасна, так? Він і не задовгий, теж, і не за короткий, бо буває таке, що хочеться животик прикрити, трішечки наші ось стегна, сіднички. А ось я його опустила нижче, ну ви ж його можете теж собі там робити і асиметрію, і якось його теж припідняти собі, і підкрутити за потреби. Ну, тобто можна гратися з ним як завгодно. Я вам у всій довжині максимально ось демонструю, як він виглядає. Під вашу там спідничку буде красиво, навіть якщо вона класичного стилю, ну і відповідно під джинси, а, і навіть під якісь класичні брючки буде ідеально. Ну що ж, швид, швидше телефонуйте, щоб встигнути вихопити, тому що це новиночка, багато зараз немає, кількість обмежена. Ну а ми будемо вирушати далі.